І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас вівторок, двадцять сьоме серпня. Уже кінець літа, уже осінь на носі, а грибочків у лісах, на жаль, нема. Повсякденна спека добиває ліси. В день тридцять п'ять тридцять сім градусів тепла. А вночі інколи буває прохолодно у Карпатах і до плюс сім, але абсолютна, абсолютна недостатність опадів. Ці такі погодні катаклізми знищують все. Скільки сьогодні я не обійшов, будь ласка, якийсь боровик красивоніжковий, бідний, нещасний. В лісах повністю пустка. Я навіть не виходив в етери, тому що не було навіть що показувати. Сьогодні я вирішив оглянути Турківщину. Оглянув я багато сегментів лісів. Ну от зараз ми знаходимося в такому прекрасному молодому смерековому лісі. І як ви бачите, пустка, жодних ніяких грибів. Жодних. Навіть ті свинушки, що росли тут, жирували на пеньках, вже мають нещасний вигляд. Підіймався я на верхолісся, ну, де берізка, де трава, отакі підстаркуваті козарики, декілька букових білих, декілька лисенят. Ну, ось така приблизно катавасія, тут у рюкзачку теж декілька білих, а в ялинових лісах, смерекових, у мішанці бука з березою, з ялиною нема нічого. Явно через абсолютну відсутність опадів. Опади дуже нерівномірні, дуже короткочасні. Ну, останній дощ падав, якщо мені не зраджує пам'ять, днів десять назад. Ну, ось так приблизно. Ну, так що може бути? Ні сироїжок, ні козариків, ні підберезників, ні лисичок, ні білих грибів. Чудесний зараз перед нами смерековий ліс. Тут завжди такі часи все буяє грибним розмаїттям.
А в даний момент нема нічого. Я за тих декілька днів об'їздив і Сколівщину, об'їздив і рівнинні ліси в околицях Трускавця обходив, і в Карпатах міняв декілька напрямків, і всюди, всюди, всюди ситуація однакова. І на Франківщині також, і на Закарпатті люди передають, і навіть Старосамбірський район вже перестав видавати будь-які грибочки. Цікаво спостерігати за березою. Ні з того, ні з сього вона вже почала скидувати потрішки жовте листя. Не дуже воно мені подобається, тому що можливий варіант швидких холодів. Зазвичай береза минулі, позаминулі роки вона починає жовтіти в середині жовтня і десь і ще тріпоче деякими листочками до середини листопада. А сьогодні у нас двадцять сьоме серпня, а листячка на березах вже починають жовтіти. Не знаю, побачимо, що воно буде. Ще місцями так, сякон там і ялинові мішанки. Всюди я все обійшов. Поки що похвалитися нема чим, поодинокі підстаркуваті гриби. В буках на полянах також все поодиноко. Знайшов, мабуть, два або три такі гриби, вже не молоді, але ще й не середні, такі моложаві. Ось. Така от ситуація неприємна на грибному нашому фронті. Ну, будемо надіятися, що, можливо, з дня на день підуть якісь дощі і вересень, коли осінь почне вступати в свої права, може, осінь нас потішить. Ну, я не пам'ятаю, щоб отакі смерекові ліси, такі хороші, рідкі, прозорі, вони зазвичай наповнені безліччю грибів на такий час, починаючи від опеньок, синяків, закінчуючи білими козариками, будуть також проскакують де-не-де берізки. Ну ось, приблизно такий коротенький огляд. Буду старатись тримати вас в курсі подій. Чесно кажучи, при такому безгрибів'ю навіть неохота щось говорити і щось показувати, бо нема що. Ну ось така достатньо прикра ситуація на грибному фронті. Ну що поробиш? Що поробиш? Нічого не поробиш. Тому чекаємо, спостерігаємо, слідкуйте за етерами. Буду старатись частіше робити якісь коментарі. А так, поки що до нових зустрічей, всім мирних і щасливих мандрівок. До побачення, до нових зустрічей.